Друзі, Українська асоціація футболу вітає вас в приміщенні Будинку футболу на церемонії жеребкування однієї восьмої фіналу розіграшу Кубка України з футболу серед жіночих клубів сезону дві тисячі двадцять третього року. Це ювілейний тридцятий розіграш національного кубку, і розпочнеться він зі стадії однієї восьмої фіналу. Участь, відповідно, у Кубку України візьмуть дванадцять клубів Вищої ліги та чотири колективи Першої ліги. За перебігом жеребкування ви маєте змогу спостерігати через онлайн-трансляцію на YouTube-каналі Всеукраїнської асоціації жіночого футболу. Ну і е, коротенько ми розповімо про формат жеребкування. Е, на першому етапі однієї восьмої фіналу проводиться жеребкування згідно з рейтингом команд, що е, визначилося за підсумками виступів в чемпіонаті України сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Е, відповідно, перше та восьме місце у нас сіяні команди, а інші команді не сіяні. Ну і з однієї четвертої фіналу проводиться сліпе жеребкування, тобто вже кожна команда може зустрітися з кожною. Але дуже важливий факт, що господарем поля є команда, яка виступає в лізі нижча за рангом.
Відповідно, склад учасників, які беруть участь в жеребкуванні, у нас є такі сіяні команди, як Ворскла Полтава, Кривбас Кривий Ріг, Колос Ковалівка, Шахтар Донецьк, Ладомир Володимир, Волинська область, Дніпро один Дніпро, Динамо Київ та Верес Рівне. Ну і список команд, які є несіяними, це відповідно Маріуполь, Донецька область, ЕМС-Поділля Вінниця, Пантери Умань, Черкаська область, Житлобуд один Харків, Атекс Київ, Полісся Житомир, Минай Закарпатська область та Сістерс Одеса. Відповідно, чотири команди ці є представниками першої ліги. Ну і базова дата однієї восьмої фіналу у нас двадцять шосте — двадцять сьоме серпня. Ну а допомагає нам сьогодні у визначенні пар однієї восьмої фіналу Кубку України серед жіночих команд президент Асоціації спортивних журналістів України Олександр Гливинський.
Доброго дня.
Олександр, відповідно, витягатиме спочатку кульки з несіяними командами, ну і після цього вже визначатиметься пара сіяних команд. Що ж, переходимо вже безпосередньо до процедури жеребкування.
Почнемо. Так, подивимося. Перша, яка у нас буде команда. Так. Маріуполь. Маріуполь команда вищої ліги, тому треба спочатку витягнути, чи буде вона господар, чи гість, правильно?
Так.
Мене проінструктували, так що я вже знаю, що треба робити по черзі.
Олександр досвідчений вже фахівець в жеребкуваннях.
Це господар. Маріуполь зіграє на своєму полі.
Ладомир.
Так, зіграє з Ладомиром. Для того, щоб пересвідчитися, що тут не було дві кульки господар, ми її відкриємо, так? Окей. Тут було гість. Так що no cheating. І тепер засипаємо ще дві кульки. Господар та гість на наступні наші. Е, ага, окей. І ми продовжуємо справу. Так, окей. Систерс Одеса. Команда з першої ліги, так, тому нам не знадобиться середня наша ваза, середній кошик, тому що Систерс буде однозначно грати вдома.
Так, визначаємо одразу суперника. Хто поїде в гості?
До сестер з Одеси.
Колос Ковалівка.
Систерс Одеса, Колос Ковалівка зіграють. Так. Окей. Так. Минай, Закарпаття. Це команда з першої ліги, тому знову ж таки вже господар.
Знову ж таки, так. Господар вже відомий в цій парі.
Минай господар.
Зараз дізнаємося і гості. Кривбас Кривий Ріг.
Минай, Кривбас, Кривий Ріг. Цікава зустріч. Так. Оп. Так. У нас. Атекс Київ. Столична команда.
І знову представник першої ліги.
Знову представник першої ліги. З'ясуємо, з ким зіграє Атекс. Ти знаєш, до речі, Атекс чи Атекс, як правильно? А, бачиш, не підготувалися, я сам не знаю.
Головне, щоб команда грала і вигравала.
Якщо Атек київський, то це Атекс. А, а, Атекс. А якщо якась то, то може Атекс.
Ворскла Полтава.
Ворскла. Так, Ворскла, Атекс, Ворскла зіграють. Так, окей. Так. Ворскла, це ж фаворит, напевно, так?
Ну, вирішиться футбольне поле.
Грають в Лізі чемпіонів. Житлобуд один Харків, ще одна славетна команда українського жіночого футболу.
Повертається до виступів в українському футболі. І зараз
Так, і зараз з'ясуємо, господар чи гість буде. Так. Представники Житлобуду, які дивляться трансляцію, хотіли, звичайно, щоб вони були, напевно, господарями. Будь ласка, на ваше замовлення. Це просто так витягнулося. Я не чарівник.
Верес Рівне.
У Вересі, може, інакше думають про мене. Ну, окей, зараз перевіримо. Це ж просто випадковість, яку кульку витягнеш. Е, друзі, ну гість, ну що зробиш? Це ж жеребкування. Так, тож Житлобуд один Верес. Так, і засипаємо ще дві кульки знову.
Ну і три пари, відповідно, у нас лишається.
Так, окей. Так, окей. Полісся Житомир, перша ліга, грає в Житомирі.
Дніпро один. Дніпро.
Полісся Житомир, Дніпро, Дніпро один. Так, і ще буквально дві, дві кульки. Так, окей. Значить, це у нас ЕМС-Поділля Вінниця.
І зараз дізнаємося, господарі чи гості.
Значить, ну, я помішаю, бо два рази вже витягував господарів, ну подивимося. Яку кульку брати? Кудись ближню до кого?
Ближню. До тебе.
Окей. Так, подивимося. Цього разу гість.
Ось так.
ЕМС-Поділля цього разу гість.
А господарем у нас буде Шахтар Донецьк.
Шах... Шахтар Донецький МС Поділля зіграють. Ага, і, звичайно, пересвідчимося, що тут, що тут було господар зараз. Ось Шахтар Донецьк, господар.
І остання пара.
Фактично пара вже відома, але з'ясуємо. Ага, перепрошую.
Але довелося дуже довго чекати цій парі, найдовше за всіх.
Закинемо. Тому що питання все ж таки господаря актуальне ще буде. Так, окей. Так, це у нас Пантери, Умань. Так.
Так, у нас вже було два господарі і один гість.
Навіть не буду дивитися.
Це буде рівенство, чи все ж таки господарі виграють?
Подивимося, подивимося. Господарі виграють, господар. Пантери будуть приймати в Умані гостей.
Київське «Динамо».
Київське Динамо поїде в гості до Пантер. Так, перевіримо ще останню кульку. Так. І таки справді Динамо гість у цьому раунді Кубка України. Так, вже це.
Що ж, у нас всі пари визначилися. Одна восьма фіналу, всі учасники відомі. Е, нагадаю, базові дати однієї восьмої фіналу двадцять шосте — двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Дякуємо, що долучилися до трансляції і бажаємо перемог на футбольному полі та, звичайно ж, для наших Збройних сил України.
А українські жінки найкращі, а футболістки й поготів.